Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – порядок набуття права власності громади на безхазяйне майно. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Ну, думаю, що кожен з вас бачив на території населених пунктів або за їх е, межами старі занедбані будівлі, які е, стоять, просто руйнуються, нікому не потрібні. Як правило, це майно, яке не е, має власника та має назву безхазяйного. При цьому майно не може бути визнано безхазяйним, якщо його власник відомий, але місце його перебування на цей момент не встановлено. Безхазяйні нерухомі речі беруться на облік органом, що здійснює державну реєстрацію прав на нерухоме майно, за заявою органу місцевого самоврядування, на території якого вони розміщені. Після спливу одного року з дня взяття на облік безхазяйної нерухомої речі, вона за заявою органу, уповноваженого управляти майном відповідної територіальної громади, може бути передана за рішенням суду у комунальну власність. Таким чином, для набуття права власності на безхазяйне майно орган місцевого самоврядування має здійснити низку заходів. Крок перший. Виявлення безхазяйного майна. Підприємства, установи, організації, громадяни та посадові особи органу місцевого самоврядування, яким стало відомо про нерухоме майно, що не має власника, або власник якого невідомий, повідомляють про таке майно уповноважений орган. За зверненням зазначених осіб виконавчий комітет місцевої ради проводить обстеження виявлених об'єктів та вживає заходів для встановлення їх можливих власників. Підготовчі заходи до взяття на облік безхазяйних речей, виявлених на території відповідної територіальної громади, і, зокрема, їх обстеження, зазвичай виконує постійно діюча комісія, створена при місцевій раді або ж при виконавчому органі.
Крок другий. Фіксування факту наявності безхазяйного майна. За результатами обстеження виявленого безхазяйного майна постійно діюча комісія складає акт обстеження, в якому зазначає відомості про наступне: адресу та технічний стан об'єкта, можливість використання об'єкта за його функціональним призначенням, пропозиції щодо подальшого використання об'єкта, ну або ж далі там, які будуть інші пропозиції. <clears throat> Також на цьому етапі комісія, уповноважений орган, з'ясовує наявність технічної документації на відповідний об'єкт і за відсутністю такої замовляє її виготовлення. З метою встановлення додаткових фактів стосовно обстеженого майна, його власників чи ймовірних правонаступників, уповноважений орган направляє запити у відповідні служби. Крок третій. Взяття на облік безхазяйного майна. Після комісійного обстеження об'єкта безхазяйного майна уповноважений орган звертається до органів державної реєстрації про взяття на облік безхазяйного нерухомого майна. Після е, взяття на облік як безхазяйного е, уповноважений орган розміщує оголошення про цей факт у друкованих засобах масової інформації. Якщо після розміщення оголошення, оголошення власник звертається з документами, що підтверджують його право власності на це майно, він має відшкодувати всі понесені витрати, утримання, збереження майна, виготовлення документації на майно, публікація, оголошення, ну, всі дії, які були зроблені. Крок четвертий. Звернення до суду з приводу передачі у комунальну власність. Якщо протягом одного року з дня взяття на облік органом держреєстрації безхазяйної речі її власник не з'явився, орган місцевого самоврядування подає заяву до суду про передачу майна у власність відповідної територіальної громади. Крок п'ятий. Прийняття безхазяйного майна у комунальну власність. Підставою для прийняття безхазяйного нерухомого майна у комунальну власність є рішення суду. Після е, ухвалення судом такого рішення уповноважений орган готує на чергову сесію проєкт рішення про прийняття об'єкта безхазяйного майна у комунальну власність відповідної територіальної громади.
Після прийняття безхазяйного майна у комунальну власність орган місцевого самоврядування звертається до суб'єкта державної реєстрації для реєстрації права власності відповідної територіальної громади на визначене майно. Отже, отже, таким чином, територіальні громади мають право набувати право власності на безхазяйні речі. Проте слід звернути увагу на деякі відомості двох інститутів набуття права власності за набувальною давністю і на безхазяйне е, нерухоме майно. По-перше, право власності е, нерухоме майно за набувальною давністю е, можливо у разі існування відомостей про попереднього власника, що унеможливлює набуття права власності як на безхазяйну річ. І по-друге, право власності на безхазяйне нерухоме майно набувається єдиним чітко визначеним суб'єктом відповідно, відповідною територіальною громадою, а в разі набуття права власності з набувальною давністю будь-яким суб'єктом цивільних правових відносин. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтесь за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір, як завжди, був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах, ну і, як звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!